Аналізуючи угоду на відскок з великого ордеру. Відкрийте CSCALP термінал і знайдіть великий лімітний ордер у книзі ордерів. Замовлення складається з двох тисяч вісімсот шістдесят тисяч лотів або приблизно вісімсот двадцять чотири тисячі доларів. Знайдіть сигнал у телеграм-каналі «Торгові сигнали», де часто публікуються великі ордери. Розмістіть щільні ордери вище рівнів опору, що вказує на очікування хибного пробою. Встановіть очікуючі ордери на продаж поблизу щільності. Розмістіть свій стоп-лосс трохи за межами великого ордеру. Наша позиція відкривається за ціною три тисячі п'ятсот доларів. Коли ціна наближається, кластер щільності починає заповнюватися обсягом, але ордер залишається незмінним, сигналізуючи про його справжність. Спостерігайте різке відкат ціни. Коли формується похилий рівень підтримки, очікуйте, що ціна знизиться. Позначте рівні підтримки на графіку. Вони з'являються одразу в книзі ордерів. Ціна швидко падає, пробиваючи рівні підтримки. Частковий прибуток становить п'ятдесят доларів. Використовуйте безкоштовний CSCALP термінал для моніторингу глибин ринку. Залиште коментар «плюс», і ми надішлемо вам посилання для завантаження з безкоштовним курсом.